Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні! В етері спеціальний випуск ранкових коротесеньких ігрових новин. І все тільки тому, що сьогодні...
Уже сьогодні середа! Уже сьогодні середа!
Актор, що зіграв Рейдена у Metal Gear Solid, натякнув на продовження, твітнувши у відповідь на купу запитань. Стежте за новинами оці найближчі тижні.
Кореспондент Тоні для хороших новин.
Forspoken матиме неочікувано високі вимоги. Щоб заграти, вам потрібно мати солідну відеокарту та шістнадцять гігабайтиків оперативки.
Ого.
І це все, щоб гра запустилась в сімсот двадцять пі та з фреймрейтом у тридцять кадриків.
Пішло воно нахрен, не хочу грати.
Поки ви, можливо, чекаєте інді-комуняцький Black Myth: Wukong, спитайте, чому комуняцький, бо гра від китайця, а там без контролю партії ніц не створюється. А я чекаю теж гру про Китай, але від базованих японців Team Ninja. Так, мова йде про Wo Long Fallen Dynasty, сюжетний трейлер якої недавно заспавнився на просторах всемережжя. Крім того, гра вже має чітко зазначену дату релізу – третє березня цього року.
Дай Боже.
В інтернети потрапив зняток «Загін самогубців вбити Лігу справедливості», з якого раптом стало відомо, що в грі буде внутрішньоігровий магазин, купа мікротрансакцій та батлпас на додачу. Проте гру треба мацати чисто з поваги до Rocksteady Studios та померлого Кевіна Конроя, що востаннє озвучив Бетмена для цієї гри.
I am vengeance. I am the night. I am Batman.
Ще злили фотки артбуку до Hogwarts Legacy. Показувати вам я його не буду, бо то спойлери. Але вкину ще один пліткарний інсайт: від мальопису, можливо, будуть українізовані версії цих артбуків. Розробники Dead Island два продовжують розкривати персонажів гри. Цього разу представили Дані та відповідно її навички та ігролад. Ubisoft затизерили вихід крутого містобудівного симулятора Anno тисяча вісімсот на консолі Xbox Series та PlayStation п'ять. Релізниться вже шістнадцятого березня. Про вихід на консолі минулого покоління поки нічого не чутно.
Це неправильно, я вважаю. Це так не має бути.
Якось оце все повз мене пролетіло, але Ubisoft також недавно робили трансляцію, де показували аж тридцять хвилин Skull and Bones. Щоб люди знали, що гра існує не тільки на красивих відосиках, вирішили поділитися живим, нередагованим ігроладом.
Оце вже інша розмова.
Там у Стімі релізнулась крутецька українська стратегія Farlanders про колонізацію Марсу. Обов'язково необхідно піти і придбати. А фанатам Factorio рекомендую ще й засісти пограти.
Заткнись і візьми гроші.
В грі, а вже ж, є українська локалізація.
Це фундаментальна річ.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Ну що ж, до зустрічі.
А вже ж.